Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні, читаючи Слово Боже, розглядав декілька питань сам до себе. Казав мені один брат, каже, ти щось в собі так копаєшся. Знаєте, коли я копаюся в собі в Святому Письмі, то я якби докладаю зусиль, щоб трошки бути краще. І я сьогодні розмірковую над такою дуже дивною темою. Ось, коли я святий, то чи я добрий? Або іншими словами, як моя святість, вона реагує на те, щоб я був доброю людиною. І я мог би сказати, що святість, вона викликає цей момент, коли вона спонукує людину робити добрі діла. Але читаючи Святе Письмо, я знайшов дуже багато таких прикладів, які показували, що інколи люди дуже хотіли бути святими перед людьми, а добрими тільки перед Богом. Я такий добрий, Господи, перед Тобою, а ось дуже святий перед людьми. І тому я сьогодні розмірковував, як бути святим перед Богом і добрим перед людьми. Ісус був святий перед своїм Батьком Небесним, і Він був дуже добрий з людьми. Знаєте, щоразу, коли ми схиляємо свої коліна, і коли ми звертаємося в молитві до Бога, ми стоїмо перед святим Богом, але очікуємо, щоб Він не стільки проявляв свою святість і праведність у відповіді щодо мене, ми очікуємо, щоб Він проявив добро і відповів добром на всі мої заклики. І тому сьогодні дещо про це ми порозмірковуємо. Знаєте, як казав мені один чоловік, він спілкувався з одним і благовістував одному чоловіку, і той сказав дуже цікаву таку фразу. Він каже, я б дуже хотів, щоб всі люди були віруючими, це перше, а друге, щоб всі віруючі стали людьми. Це така фраза, що наштовхує на деякі роздуми. І чому про це ми сьогодні розмірковуємо? Бо Святе Письмо, воно говорить про те, що дещо належить мені робити, щоби чогось досягнути. І дивіться, що говорить Господь, коли ми читаємо Івана, і це у нас 5 розділ, 29 віршик. І він каже так: «І війдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду». І це дуже важливо на це звернути увагу. Я завжди згадую цього молоду людину, яка прийшла до Ісуса. Це Марка 10, 17 віршик, і він каже так: «Учителю добрий». Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не добрий, крім Бога самого». І я зважив на те, що дуже важливо, щоб бути доброю людиною, дуже важливо, щоб моє серце було наповнено Господом, Словом і наповнено бажанням добра. І тому, коли ми читаємо Матвія, 12 розділ, 35 віршики, Господь каже, що добра людина з доброї скарбниці серця виносить зле, виносить добре, а зла людина із злої скарбниці виносить зло. Чим наповнене моє серце? Бо коли читаю Святе Письмо, то Павло, він запрошує, він каже наступне, Галатам 6:10, він каже, що доки є час, то будемо творити добро всім, а більш за все своїм по вірі. І це важливо для нас сьогодні. Знаєте, я ще розмірковував про те, що є в Біблії дуже гарні приклади, і важливо зважити на це. Не буду читати, не так давно про це проповідував. Це Марка 14 розділ з 3 по 9 віршик. Це про ту жіночку, про яку Господь сказав, що вона добре діло для мене творила, і про це будуть згадувати завжди, як тільки будуть говорити про мене і благовість. І тому дуже важливо, знаєте, дуже важливо зважити на те, що рухає мною в моєму служінні, що рухає мною в моїй вірі, тоді, коли я йду за Господом. Чого я шукаю перш за все і що мене наповнює. Знаєте, я звернув увагу на те, що, можливо, трохи з іншого боку подивитися на цього юнака. А також це є Марка 10 розділ, 17 по 22 віршик. Ви знаєте цю людинку, яка прийшла і казала, що ще мені зробити, Господи, щоб я досягнув. І Господь каже йому, бо я оте і оте, ця молода людина каже, я і оце, і оце, і цього додержав, і це вже зробив, і я вже майже бездоганний святий. Ось, Ісус каже, то є дещо. І оце дещо, воно торкалось не стільки праведності і святості, а то торкалося доброго діла. І він каже, як ти такий гарний і святий, то що піди зроби? Піди продай те, що ти маєш, і піди роздай тим, хто навколо тебе, які мають велику потребу. І знаєте, що він зробив? Він просто пішов.
З одного боку, знаєте, Святе Письмо каже, що Господь, як він то все казав, то він аж полюбив його. І він до нього гарно віднісся, але він зауважив, що твоя святість і твоя праведність, вона не рухається добрими справами. І тому він зауважив, то піди зроби оце. І тоді ти виконаєш все, і ти досягнеш того, про що ти мене запитував. Знаєте, <clears throat> а ще хотілося б згадати притчу Господа Ісуса Христа про ближнього. Не буду її читати, це Луки 10 розділ, 29-37, але там я зважив ось на що. Знаєте, Ісус Христос, Він показує великий контраст. Він каже, що до цієї людини, яка була збита, і яка була понівечена тими розбійниками, поміж неї йшли такі люди. Йшов священник, йшов левіт, а потім він там пишеться дехто самарянин. І важливо зважити, це величезний контраст. Ідуть такі святі люди, як священник, як левіт, але зверніть увагу, у своїй святості і благочесті в них не було часу, не було бажання, щоб допомогти. І тому Господь каже, що хто твій ближній? Та той, хто тобі допоміг тоді, коли в тебе було лихо. І знаєте, я собі розмірковував, кого б ця людина, яка була збита, ось вже тоді, якби вона вилікувалась і в неї був би день народження, кого б вона покликала? Святих людей чи добрих? І ви розумієте, що відповідь доброго, того, хто допоміг, того, хто мав серце добре, і він його помістив до цієї гостиниці, і він послужив для нього. І ми би сказали, що і ті, що були святі, вони виконували свої обов'язки, і той не міг доторкнутися, той поспішав, бо служіть треба було робити. Але Господь, Він каже, то це добра людина. Хто той ближній, той, хто чинить добро. І тому я хотів би зважити, що доброта – це особлива якість Бога. Милість, щедрість, великодушя, благость, любов – це все качества Господа Бога. Він добрий є. І тому слова Христа, коли Він казав, що ніхто не добрий, як тільки сам Господь. І що Він хоче? Він хоче, щоб кожен з нас був не тільки святий, не тільки вірний, а ще який добрий раб. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, то Господь говорить про це, що ДНК Господа, бо Він добрий є, воно повинно бути в кожному, в мені і в кожному з нас. І тому Господь каже, одного разу я покличу і скажу: добре, добрий і вірний рабе. І хто такий? Той, хто розумів робити добро, і він робив, чинив його. А хто не робить добро і розуміє, Святе Письмо каже, що то є гріх. І тому наступне, на що би я звернув увагу, що якщо я дійсно їм покликаний, я його дитина, то добрі діла, то сенс життя християнина. І хотілося б зважити на це, коли ми читаємо до Єфесян, другий розділ. Ось, і тут ми читаємо 10-й віршик, Павло каже наступне. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоби ми в них перебували. <clears throat> Не тільки, щоби ми розуміли робити, Господь каже, щоби ми перебували в тому. Чому? Бо Він наперед приготував, щоби ми чинили добро. І це важливо. Знаєте, наступне, про що я розмірковував, що добрі діла, вони роблять дієвими слова і благовістя. Добрі діла, вони роблять дієвими слова і благовістя. Коли ми не тільки говоримо, дуже важливо, щоб був баланс того, що ми говоримо і проповідуємо, і баланс того, що ми робимо на практиці. Інколи ми дуже багато благовістуємо, але мало чинимо добра. А інколи навпаки. Але Господь каже, важливо, щоб був баланс. <clears throat> Знаєте, коли ми читаємо Святе Письмо, то Господь через Якова, він говорить про це, що наша віра і наше життя в вірі, воно повинно мати підтвердження добрими ділами. І ми читаємо це другий розділ, і тут у нас 14-го віршика, <clears throat> дивіться, що каже. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть тоді й голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось скаже їм: ідіть з миром грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли не має діл, сама по собі є мертвою. І це важливо зважити на це.
Тому що це попередження для нас. Інколи ми дуже-дуже рухаємося, щоб бути святими і праведними, і це непоганий рух. Але зважте, щоб нам не стати, як ті фарисеї. Вони рухались і вони показували для всіх навколо, що вони святі. Вони виконували дуже багато деяких досконалих вправ духовних. Вони молилися, де тільки була можливість, і на перехресті. Вони відвідували храм, і вони були дуже гарно і дуже вірно одягнуті, все те, що треба. Вони дотримувались там до всього. Але Господь каже, що якщо ваша праведність і святість, вона не буде більшою, ніж фарисеїв, то Царство Божого ви не маєте наслідувати. Чому? Бо це все має підтримку ділом. І тому це дуже важливо. Знаєте, Господь, Він був святий, але Він був дуже добрий. І тому ми можемо згадати, як Він плакав, коли дивився на Єрусалим. Він подивився на людей, що вони зневірені, вони голодні, то Він їх нагодував. Він дивився, як мати плаче і дитина вмерла, він її воскрешав. Коли він бачив ту велику потребу, і він був в храмі, бачив, як ці є оці хромі, або є оці больні, і в суботу всі дивились на нього майже як на грішника, а він взяв, поклав руки, зцілив їх і каже, що хіба оце може щось зупинити, щоби робити добро. І тому важливо зважити на це. Дивіться, мені дуже до вподоби те, що каже Яків про Авраама. І дивіться, 22-й вірш, він каже так. «Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?» Це про Авраама. Чи я стаю більш досконалим? Чи я тільки той, хто хоче показати себе святим і праведним перед людьми? А досконалість, як тут ми читаємо, віра стала досконалою через діла, тому що він рухався і він чинив добрі діла. Знаєте, ще є те, що на що я зважив, що дуже важливо, коли я кажу, що я належу до церкви, то це говорить дещо, що в тілі Господньому я не є ледачий. Я не є той, кого треба якби силою щось примушувати робити, бо в мене є натхнення, і я хочу бути святим перед Господом, і щоб люди бачили те, що я роблю. А що я роблю? Дивіться, це дуже важливо. Дивіться, коли ми читаємо Матфія, 5 розділ з 12 віршика. «Ви сіль землі. Якщо сіль втрачає силу, то як зробити її соленою?
Ні на що вона вже не буде більш придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудиною, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. І далі він каже, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили, що побачили? Ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небі. І важливо зважити на це, що те, що я роблю, чи воно приносить славу Господу. Це важливо. Знаєте, ще одну думку таку Господь поклав сьогодні, що важливо чинити добро, щоб не боротися зі злом і своєю плоттю. Дуже гарний приклад є в тому, коли ми читаємо книга Буття, 4 розділ, 3, 7 віршик, там є історія події Каїн і Авель, ви розумієте. І Господь звернувся до Каїна і казав такі слова, що коли ти чиниш добро, чому твоє лице воно опущено до землі, якщо ти чиниш добро? Знаєте, коли ми чинимо добро, то наше лице, воно підняте. Наше лице, воно сяє. Чому? Бо Дух Святий, Він спонукує нас до виконання своїх обов'язків тут на цій землі. І це важливо. Що ще таке хотілося би, роздумуючи, сказати, що, знаєте, дуже важливо, якби перевірити себе, наскільки я добра людина. Я зважив на те, що якщо людина добра, то в неї завжди багато є друзів і людей, які до неї туляться. І якщо людина зла, вона має дуже мало друзів, а і ті друзі, велике питання, чому вони з нею. І це важливо дуже. І Господь каже про те, щоб ми таким багатством, яке не є праведним, щоб ми заполучали собі друзів. І це не каже це про те, щось таке кримінальне. Все багатство неправедне – це все те, що я не можу забрати з собою на небо. Це моя оселя, це мої кошти, це одяг, їда, їжа, все те, що в мене є, чим я можу придбати близьких, придбати людей, які навколо. Він каже, то ви докладайте до цього зусилля. І це важливо. Знаєте, що ще дуже важливо, на що я зважаю, що дійсно, що добра людина, Добра людина, вона сіє добре сім'я в серцях людей. Знаєте, я можу і сьогодні згадувати людей, які були дуже добрі до мене, які, може, являли милість для мене, незважаючи на те, що я інколи був не таким, якби, негарною людиною. Ось, але вони бачили і вони чинили добро, і цим добром вони ближче і ближче підштовхували мене до Господа. Знаєте, ми всі люди недосконалі. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Бог показує нам про людей Біблії, і ми бачимо дуже багато, наскільки люди недосконалі. І це важливо. Знаєте, останнім часом завжди стоїть питання, в оці всі такі особливі умови, які тепер є в нашій країні, Господь, Він чекає, щоб я, в першу чергу я і кожен з нас, щоб ми дійсно були добрими людьми, щоб Господь через добрі справи, Він був явлений для цих людей, щоб Він був прославлений. І тому ще раз важливо задати собі питання, наскільки я святий і наскільки я добрий. Чи я добрий? Чи хтось помічає моє добре серце? Чи я тільки святий і праведний? Знаєте, ще раз нагадаю, Господь був святий, був абсолютно досконало святий. Але Він був дуже досконало добрий для всіх тих навколо. І Він явив цю доброту на ділі. І тому, чи шукає Господь, щоб я був святий? Так. Чи шукає, щоб я був праведний? Так. А очікує, що я буду добрим? Так, безумовно. І тому ми можемо бачити дуже багато добрих справ, які Господь Він поклав перед нами. І молитва сьогодні в тому, щоб Господь Він підбадьорював нас. Знаєте, в одному із таких мультфільмів там є таке речення, що добрими ділами прославитися нельзя. І я хочу сказати, що добрі діла, вони мають славу там на небі. Вони ті, що коронують добрих людей там. Вони ті, що одного разу людина почує: добрий і вірний раб, війди в радість Господаря твого. Добрий. І тому дуже важливо. Я хочу сказати, що роздумуючи про це і розмірковуючи, я хочу сказати, що Бог спонукує мене до того, щоб я більше це робив. Більше і більше, виконуючи Його святу волю. Будьте благословенними в цьому дні.
Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні схиляємося низенько перед Тобою. Ми дуже вдячні, що Ти святий, але Ти велично добрий. Я дякую за всякий добрий дар, який я маю сьогодні, бо він від Тебе, Боже, з неба. Я дуже вдячний Тобі, Господи, за тих добрих людей, які в моєму житті були навколо мене. Я дякую за всю добрість і Твою доброту, і доброту цих людей. Господи, благослови їх і віддай в сторицю. Я також, Господі, благаю про те, щоби і моє серце, воно було наповнено добрим скарбом, щоби я мог говорити про добре, робити добре, щоби моя віра удосконалювалася добрими ділами. Я знаю, що я спасений по благодаті, але Ти приготував добрі діла, які би я повинен чинити. Господи, допоможи в цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь потурбує серце, нагадає, щоб кожен з нас, я і ви, могли чинити добро. Тому будьте благословенними. Нехай Господь захистить кожного із вас, вашу родину, ваших діточок, ваших онуків, друзів, близьких, рідних, церкву. Нехай Божий покров буде над усім. І нехай серце буде сповнено хвали Богу за Його добрий дар, Дух Святий, за ту добрість, яку Його люди явили для кожного з нас. І тому будьте благословенними в цьому дні.